Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки та коментарі. Також, будь ласка, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Бажаю усім приємного перегляду. М'яка іграшка в сумочці, є собачка, єдиноріг та інші тваринки. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Песик сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять іграшка м'яка, бобер з сумочкою. Пазли голографічні зі знижкою двадцять дев'ять, вісімдесят вісім штук. Пухнасте каченя триста дев'яносто дев'ять. триста сорок дев'ять набір світильників з пультом чотири штуки упаковка. Світильники самоклеючі п'ять штук двісті сімдесят дев'ять гривень. Ведмедик-нічник на батарейках шістдесят дев'ять, світлодіодний. Котик на батарейках двісті двадцять дев'ять. Світильник хмаринка на батарейках, ціна сорок дев'ять до другого лютого. Є ще сердечка біле, рожеве та червоне шістдесят дев'ять. Аромадифузор зволожувач двісті сорок дев'ять. Два режими роботи із підсвіткою. Лампа світлодіодна двадцять дев'ять, дванадцять ватна, свічки шість штук дев'ять гривень. Келих двадцять дев'ять для вина. Ручний ліхтарик на магніті на батарейках шістдесят дев'ять. Лампочка ліхтарик на батарейках зі шнурком сорок дев'ять. Світильник лінійний потужністю п'ять ват сто дев'ять гривень. Дитячий конструктор щасливого Різдва дев'яносто дев'ять. Піжама дитяча на флісі дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка для малюків дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор із викруткою гойдалка дев'яносто дев'ять. Пістолет шість набоїв сто дев'яносто дев'ять та сто вісімдесят дев'ять гривень. Кролик м'який, ціна сто вісімдесят дев'ять. Набір цукерок дев'яносто дев'ять від Millennium. Насадка змінна для плоскої швабри шістдесят чотири. шістдесят дев'ять пакети для сміття сто двадцять літрів, упаковка двадцять штук. Пергамент п'ятиметровий двадцять чотири. сто шістдесят дев'ять сушарка для взуття на вісім ват. Зимові теплі шкарпетки дев'яносто дев'ять. Вовна вісімдесят відсотків.
Маса для ліплення вісімнадцять кольорів, ціна шістдесят дев'ять гривень, сто вісімдесят дев'ять, тридцять шість штук упаковка. Такий набір також тридцять шість штук, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Іграшка Попіт на батарейках сто дев'яносто дев'ять з підсвіткою. Килимок силіконовий для розкатування тіста сто сімдесят дев'ять, шістдесят п'ять на сорок п'ять. Знайди свого сквіші. Ціна сімдесят сім гривень, набір антистресів. двісті дев'яносто дев'ять, іграшка дитяча, стукалка з молотком. Лялька в коробці двісті двадцять дев'ять. Зефір глазурований та біло-рожевий, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір подарунковий місте для тіла двісті дев'яносто дев'ять, шість штук. Свічка Валентинка у склі дев'яносто дев'ять. Вода туалетна чоловіча сто дев'ять. Жіноча від Ловіт п'ятдесят п'ять. Блиск для губ тридцять чотири. Рум'яна для обличчя два відтінки п'ятдесят п'ять гривень, а хайлайтер шістдесят дев'ять. Шоколад Міленіум Very Peri з арахісом двісті вісімдесят п'ять грамів дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки желейні двісті грамові тридцять дев'ять, шоколад Альпінела два смаки тридцять дев'ять сто грамів. Крекер піца двадцять чотири сто грамів упаковка. Печиво молоко та ваніль сімдесят п'ять грамів сімнадцять. Здобне печиво зі смаком журавлини тридцять чотири. Міленіум шоколад дитячий п'ятдесят дев'ять сто грамів. Кіндер чотири штучки тридцять дев'ять. Печиво маса сто чотирнадцять грамів, ціна вісімдесят вісім гривень. Печиво квітка ванілі сорок дев'ять, соломка солодка та солона двадцять сім. Чай сто пакетиків шістдесят чотири. Чай Сонет смаки в асортименті двадцять пакетиків дев'ятнадцять гривень. Чай карпатський м'ята двадцять дев'ять, кава зі Львова еспресо сто п'ятдесят грамів сто дев'ять, кава львівська сто дев'ятнадцять. Чай протизастудний сто відсотків натуральний двадцять чотири двадцять пакетиків. Чай антистрес також двадцять пакетиків, ціна двадцять дві гривні.
Розчинна кава сублімована, вишня, карамель та ірландський віскі сто дев'ятнадцять гривень. Вага сто грамів. Нескафе Класік сто вісімдесят дев'ять сто сімдесят грамів. Якобс ціна сто шістдесят дев'ять за сто грамів. Якобс Монарх п'ятдесят грамів вісімдесят вісім гривень. Кава Якобс розчинна сто вісімдесят дев'ять, упаковка сто грамів. Гранульований розчинний кавовий напій сто дев'яносто дев'ять триста грамовий. Чай Монік смородина та малина одинадцять п'ятдесят грамів. Чай чорний манго та лічі. Також лимон та м'ята двадцять п'ять пакетиків п'ятдесят дев'ять гривень. Чай чорний п'ятдесят дев'ять за п'ятдесят штук. Цукерки Міленіум сто двадцять дев'ять, вага сто п'ятдесят грамів. Бонжур класичний та зі смаком вишні сімдесят чотири. Печиво листове вушка п'ятдесят дев'ять триста п'ятдесят грамів. Кисіль дев'яносто грамовий одинадцять. Начинка макова, вага п'ятсот грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Крохмаль кукурудзяний двісті грамовий сімнадцять. Хмелі сунелі сім гривень. Приправа до шашлику сім. Приправа від Деко дванадцять. Хмелі сунелі, вага тридцять грамів, ціна сім гривень. Кислота лимонна дев'яносто грамова п'ятнадцять. Слайси курячі зі смаком курка гриль. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, вага тридцять грамів. Суміш горіхова сто грамова. У складі арахіс, кубики сушеного ананасу та помело. Ціна тридцять дев'ять гривень. Тропікана суміш, банан, мигдаль та горіхи, арахіс та кунжут. Ціна тридцять дев'ять гривень, вага вісімдесят грамів. Батончик Кіткат двадцять п'ять. Вафельки в асортименті дванадцять. Льодяник на паличці п'ятнадцять двадцять чотири грами. На цьому все. Дякую, що дивились. Смачних вам та економних покупок. На все добре!